Таро направлення я помітила таку тенденцію, що провідники бажають все ж таки відсторонитися від користування картами і ніби стати транслятором енергій напряму.
Угу. Угу.
Ну, я не кажу, що кожної карти Таро, але базових 22 енергій, так.
Всі? Угу. Угу.
І більше того, через них це починає пробиватися. Тобто виходить,
Дивись, взагалі, якщо взяти,
що може проеволюціонувати таро направлення.
да, еволюція є, і вона є навіть серед наших учасниць і учениць і колег вже. Але дивись, тут ти дуже класно замітила, да, ось цю історію 22 енергій, вони в цілому задають тон всій колоді.
Угу.
І коли майстриня здатна в цілому, да, ось цю вийти тут за рамки трактування, то відповідно підхоплюється, да, тобто і вся колода далі.
Угу.
Дуже важливо розуміти, що Таро Егрегор, він теж, ну, певним чином еволюціонує.
Не бійтеся слово егрегор.
Да. І тут ще важливо дуже конкретна історія і рівень свідомості майстра, тому що є майстри, які якісно і класно щитують, але з астрального виміру.
Однозначно.
Є майстри, які щитують, ну, з казуального, да, торкаючись хронік Акаші. І ось тут, коли людина вже торкається ось цього ментального поля, то їй вже по факту і не потрібна ось ця опора, да, у вигляді інструменту.
Угу. Інструмент. Угу.
Але вона звична до того, да? Тобто, так як в нумерології ми опираємось іноді на цифри, так само тарологи опираються іноді на карти. Тобто вони вже не так транслюють через карти, але для тієї людини, клієнта, яка їй довіряє і приходить, для неї важливий певний інструмент опори.
Угу.
І
Певна, виходить, градація характеристик.
так, тому ось тарологи, да, які вперлись, наприклад, в потолок, і в них не виходить чомусь зростати, от їм якраз важливо зрозуміти, да, ось цю свою еволюцію, зайти в цю еволюцію.
Угу. Да.
І тут дійсно якісно допомагає знання енергії, да, і вібраціології, вона заходить якраз через СефіРаМа, торкається і пласту ментального, і виходить ще вище.
СефіРаМа.
Тобто, да, якісно вже починає трактувати кожну енергію будь-якої карти через вищий рівень, тобто виводить сам інструмент на вищу площину.
Угу. Угу.
І тоді у Таро дійсно є якісний такий, ну, якісне майбутнє.
Ну і виходить питання часу, коли карти перестануть бути як інструмент для такого провідника.
Да, так.
Тобто виходить, що провідник стає ну, собою, ну, транслює через себе чисті потоки 22 філософій.
Так, ну, Знання, ясні знань, да. І тут ще, ну, ми всі приходимо, ідемо, да, в ту історію, де в цілому будемо торкатись більш тонких, да, таких пластів і шарів, де не буде ось цієї опори на якусь фізичну, ну, певний напрямок і, да, ідентифікацію.
Угу. Ідентифікацію якусь, да?
Да.
Інструмент.
Тому я думаю, що і таро в тому числі, да, буде тим самим, тобто це не про те, що треба його боятися як якогось там егрегору, да, але є така потреба еволюції майстра для того, щоб якісно і красиво і себе проявляти, да, і інструмент подавати.
Є куди вийти за межі.
Да, є.